Всім привіт, друзі! Я була сьогодні на базарі і купила ось такого смачного сала. Отакий шматочок, він тут з м'яском, він такий пахущий. Зараз засолимо і можна буде вечором куштувати. Цей шматочок сала я розрізала на два шматочки, щоб гарно просоліло. Натерла його сіллю і залишаємо е, просолюватися буквально до вечора. Вечором можна буде куштувати. Ну що ж, друзі, наше сало просоліло, це золото, а не сало. Гляньте. Підсмажена скоринка, пахуща, солоненька. Ось таке воно з м'яском. І я тут собі вже зробила бутербродик і буду пробувати. М-м. Справжній український продукт.